Фух, я, якщо чесно, вже замахалася оце кожну тисячу по купюрі викладати. А уявляєте роботу СБУшника, який усе от викладає для новин? Ну, отих гучних новин про чергове затримання чергового корупціонера. Власне, чому я цим займаюся? Як це назвати? Оперативна розкладка? Підлогова експозиція. Ну, тому що нещодавно в мережі розкатали черговий килим з доларів у головного психіатра ЗСУ Олега Друзя. СБУ знайшли в нього і кеш, і незадекларовані тачки, і нерухомість, і вліпили підозру в незаконному збагаченні. І всі такі: ох, і мерзота, під час війни нахабарив гроші, гарно, що його спіймали, шкода, що не раніше. І отут загуло по-справжньому, адже виявилося, що Друзя вже затримували кілька років тому, в тому самому кабінеті, причому прямо на хабарі. Це не хабар, якщо що, це сувенір. <laughs> Але Друзь не відповів і скоро вже сидів знову в кабінеті, відкритий до нових пропозицій. І, звісно ж, у суспільства з'явилося цілком обґрунтоване переконання, що Друзь відкупився, Друзя випустили, корупція, все марно. Нам стало страшенно цікаво, а що ж там таки трапилося? Бо ситуація – реальне безумство, показове, але все одно безумство. І ми полізли читати попередню справу, вирок суду по тому ж хабарю, і навіть думали не робити про це відео, бо якогось договорняка в ході того судового розгляду, якщо чесно, не видно. Стоп! Зафіксуємо. Ми, а конкретно я, взагалі суб'єктивно не маю жодних сумнівів, що Друзь є мерзотник, падло, наволоч і брав не лише ті хабарі, про які ми думаємо, а й ті, про які ми не здогадуємося. Але в матеріалах першого суду по Друзю видно, що сторона обвинувачення не змогла це довести. Втім, коли ми сказали, що тут немає про що знімати, одна людина відповіла, що ми ахуїли вкрай і не бачимо єбішу проблему, і пи***а яку цікаву тему, і весь пиздець не в тому, що Друзь зміг відкупитись, а в тому, що цьому навіть не довелося відкупатися, і що ми проїмо не просто проблему з корупцією, а проблему з рукодупістю. І ще не факт, яка проблема більша. І чи не хотіли б ми все ж таки розказати шановній аудиторії цю печальну і беззаперечно цікаву історію? Десь так само сказано було, тільки менш вічливо. І так, вам дійсно буде цікаво, що ж такого наробили слідчі під час обшуків, а потім в суді, що суд цілком за законом виправдав Друзя і відпустив.
Скоріш за все, безплатно. Але не точно. Більш того, тепер Друзь цілком може позиватися до держави за відшкодування шкоди, завданої йому, та моральних страждань від оцих всіх розслідувань і суду. І ця сума може бути в десятки разів більшою, ніж ті 50 тисяч гривень кеша, на яких він колись попався. Це теж причина зробити це відео, хоча аргументи Дениса більш переконливі. Отож, ви дивитеся BihusInfo, я Світлана, і раптом що у нас на підлозі, і оце у мене в руках, це сувеніри. Не справжні гроші в сенсі. До нас приходити не треба. Нам треба дати справжні гроші, підписавшись на нові випуски за посиланням під відео. А у цьому відео я на прикладі Друзя поясню, наскільки дорого, зрештою, нам обходяться факапи правоохоронців, чому справедливість і законність не одне й те саме, і чому для досягнення справедливості треба у питаннях законності клепку мати. Коротше, полетіли. А скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Не хвата. Не можна двічі ввійти в одну і ту саму річку, казав Геракліт. Ти що, сумасшедший? Сказав би головний психіатр ЗСУ. Яка річка? Заходьте частіше, витирайте ноги. Отож, Олег Друзь, полковник медичної служби, засуджений. Ой, спойлер. Але не факт. Презумпція невинуватості не дозволяє мені таке сказати. Ладно. Отож, Олег Друзь, полковник медичної служби, заслужений лікар України, професор кафедри військової психіатрії, лауреат премії невстановленого президента в галузі науки і техніки, а головне – начальник психіатричної клініки головного військового госпіталю. Простіше кажучи, він розглядає питання щодо придатності військовослужбовців для проходження служби. Причому у сфері, де все трохи суб'єктивно, це у хірургів все видно. На хабарі за довідку про непридатність його й попалили у 2017-му, а ще в його компетенції питання реабілітації після військової служби.
Учасники бойових дій після повернення до мирного життя можуть стати загрозою як для власних сімей, так і для всього суспільства.
Це не стосується кримінальних проваджень, але це про компетенцію і моральність. Крім проваджень, Друзь відомий ще висловлюваннями щодо атошників.
Головний військовий психіатр Міністерства оборони країни говорив про небезпечних українських військових, які повернулись на мирну територію України. 93% бійців соромляться або заважають виявленню психічних проблем. При цьому над пірамідою зазначається, це скритий ворог.
Тоді військові організували цілий флешмоб «Один з 93%». Друзя навіть відсторонили від посади. Але він потім спокійно повернувся і вже 8 років сидить в тому ж кабінеті.
Хіба ікон на поличці все більше. Так, повернемося до хабаря 2017 року. За даними слідства, Друзь вимагав і отримав хабар 52 тисячі гривень від військовослужбовця за довідку про непридатність. Повідомлений про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України «Одержання неправомірної вигоди службовою особою». Прокуратура наполягатиме на триманні під вартою або заставі у 1 000 000 гривень. От фоточка з купюрами. І ця справа розвалилася у суді навіть самої першої інстанції. Причин на те було цілий список, із якого можна, в принципі, написати підручник про те, як робити не треба. От вам кілька розділів з цього посібника. По-перше, сама спроба впіймати на хабарі. Тут варто пояснити, це процесуально правильно зробити нелегко. Треба готуватись заздалегідь, негласні слідчі дії, причому задокументовані процесуально правильно. Далі хабародавець має правильно дати хабар, задокументовано. Інакше не доведеш, що оці гроші на столі не просто тут для декору лежать. Більше того, прослушка, якою хабародавець обвішаний, має зафіксувати і як хабар дають, і як хабар беруть, і вимагання хабара, і за що його вимагають. Я тут спрощую, але навіть в найочевиднішій ситуації потрібно багато доказів. Інакше, і це складно осягнути, однак це реальність, вимагання хабаря зникає і з'являється провокація хабаря. А це геть інший злочин, і в ньому не хабарник винен. У справі Друзя хабародавець, скажімо так, трохи переграв. Занадто активно вмовляв взяти гроші. Суд акторочку не оцінив і трактував це як факт створення правопорушення у відношенні обвинуваченого штучним шляхом. Акторська гра – штука суб'єктивна, але ситуацію погіршило те, що агент, буду його так далі називати, на суді плутався у свідченнях. Давайте я спробую пояснити, чисто як ілюстрацію, чому так хабарників не ловлять. Отже, оце дошка, бо тут має бути графіка, але людей, які роблять графіку, у нас мало, а відео цього тижня бачите, як багато, тому ми їх цінуємо. Пам'ятайте мою доброту там на горі, ті, хто будуть це монтувати. Коротше, я графіку тут сама зображу, бо це дуже складно і дуже довго. Коротше, обійдемось фломастером. Отож, в свідченнях людина, яка хотіла списатись, назву її сержант. Каже, що він особисто взагалі ні з ким ні про що не домовлявся, а все вирішував його знайомий. Сержанту домалюємо кепочку тут, щоб ми розуміли, що це дивна кепочка, але я художниця теж не дуже. І коли сержанту знайомий сказав «приїжджай в госпіталь», Той приїхав. Там вже були співробітники СБУ. Йому повідомили, що зараз буде операція «Хабар». Гроші сержант не давав, гроші вже були у знайомого. Вже. Знайомий сказав, що до нього звернувся сержант, бо в нього вимагали гроші. І знайомий написав заяву в СБУ на прохання сержанта. Хоча нафіг він знайомий для цього був потрібний, пояснити суду той не зміг. Повідомив, що тільки в ході судового засідання зрозумів, що питання сержанта про списання Друзь одноособово вирішити не міг. Припустив, що його могли ввести в оману працівники СБУ. Потім змінив свої показання, повідомив, що заяву в СБУ писав не сержант. Потім знову виявилося, що писав таки заяву все-таки він. І власноручно, сам. Однак подана заява до суду, додана до матеріалів справи, була надрукованою на комп'ютері. І це я ще пропускаю мільйон незграбностей, просто мільйон, я їх не намалюю тут, і їх довго, якщо чесно, пояснювати. Але чому в цій частині суд не дуже повірив в цей театр, зрозуміти можна. Я аж засвистіла, чого так, звідки я це, ну, талант, а кажуть, грошей не буде. Інший блок – це обшук. Адвоката Друзя не пустили на місце обшуку, що з точки зору закону грубе порушення прав людини. Сам обшук проводили СБУшники, хоча мали б слідчі прокуратури. Ба більше, в протоколі обшуку ні слова про присутність СБУ. Тумбочку з грошима відкривало СБУ, а не сам Друзь, який взагалі не зрозуміло де був. Тож він міг сказати, заявити, що вони гроші йому підкинули. Але заявляти не довелося, бо всі докази визнані недопустимими через порушення підслідності. Бо за підслідністю мали б працювати слідчі Нацполу і військова прокуратура, а працював підрозділ Київської прокуратури.
Были обнаружены психосоматические отклонения разной степени тяжести.
Так, стоп! Скаже якийсь адвокат, який виріс в наших реаліях. В нас купу народу пересаджали з повним пакетом процесуальних порушень. Так, я не те, щоб стверджую, що Друзь з суддею щось там не порьошкали. Навіть більше, далі буде інтрижний момент. Так що, може, і порьошкали. Але з точки зору закону суддя рухалася правильно.
Друзі, якщо і порьошкав, то щоб до нього ставилися саме по закону. Смішний момент. І я ще раз повторю, це все не до того, що він не винуватий. Після його затримання в 17-му в інтернеті було трохи радісних мемуарів. Тож саму спробу СБУ закрити, в хорошому сенсі, можна тільки вітати. Просто рівень реалізації такий, що все всралося. І це відео про те, що якщо ти хочеш таки посадити когось впливового і пронирливого, то необхідно старатися більше. Це не чувака з бізнесу по безпреділу пакануть. Тут думати треба. Інтрижний момент, який я обіцяла вище, і який про щось нам натякає. Це причини, з яких справа в суді тягнулася дуже довго, аж по 2023 рік. Чому? Бо у 2021 році суддю, яка вела справу Друзя, засудили за хабарництво. Пу-пу-пу. Суддю поміняли на іншого суддю, який почав розглядати справу з нуля. Але всі факапи там все одно були, тож суд першої інстанції виправдав Друзя і відпустив. Прокуратура пішла в апеляцію, і десь там справа нині жевріє, але по реєстрах дуже мало інформації про неї, тому сказати нема чого. Є відчуття, що СБУ в 17-му дійсно хотіла зробити хорошу справу – покарати корупціонера. І, може, навіть сильно вірила в те, що вдасться. Щиро, але безнадійно. Як дитина вірить в Санту, як киянин в метро на Троєщину, як глядач єдиного марафону в нумеролога Валентина. Окей, як ми побачили кілька тижнів тому, про Друзя не забули. Так, ну і сумнівів нема, що і Друзь не забував про свої підходи всі останні роки. Тепер у нього свіженьке провадження, нова підозра. Цього разу за незаконне збагачення та недекларування майна. Нові фотки килима з купюр, купюр побільшало, і тепер тільки валюта. Інший підхід. Тепер подивилися його декларацію, подивились, на чому він їздить і куди їздить, подивились, які хатки є у його родичів, склали все докупи і вийшло незаконне збагачення на 1 мільйон доларів за час повномасштабної війни.
Підозрюється у набутті особи уповноваженої на виконання функцій держави місцевого самоврядування активів, вартість яких більше ніж на 6500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, перевищують його законні доходи. Крім того, будучи суб'єктом декларування, подав завідомо недостовірні відомості у декларацію.
З процесуальної точки зору так можливо і простіше, ніж спіймати безпосередньо на хабарі. 3 квартири, 4 БМВ, будинок, землі.
Оно лечится, конечно, но по временным параметрам нельзя сказать, у кого за сколько оно может пройти.
Якби вилікували ще в 17-му, було б, звісно, краще. Про перспективи нового епізоду поговоримо нижче, а зараз я ж вам обіцяла сказати про судові перспективи Друзя, в сенсі по першій справі, якщо апеляція остаточно зафіналить оправдос. Друзь за практично 8 років судової тяганини може подати позов про відшкодування шкоди за всі ці процесуальні двіжухи з 2017 року і стягнути з держави щонайменше в 10 разів більше, ніж той хабар, на якому його спіймали у 17-му році. Щоб вирахувати моральну шкоду, є формула. Все просто. Розмір мінімалки на момент подання позову помножити на кількість місяців судового процесу із моменту затримання. Тобто з квітня 2017-го, це двоєчка, по червень 23-го. Це 74 місяці. Мінімальна зарплата 8 тисяч гривень. Ітого, моральна шкода практично півмільйона гривень. Ну, оце помножить на оце. Це буде почти півмільйона гривень. Ну, трошки більше, 592 тисячі. Це я не щас в голові порахувала, це я до цього на калькуляторі рахувала. Плюс строки апеляції, це ще 2 роки, і виходить десь 800 тисяч гривень. Ба більше, до цього позову можна додати пункт за відшкодування моральних страждань. Це теж шкода, але це інший пункт кошторису. І страждання неоціненні з точки зору закону, від негативних коментарів в інтернеті до стану здоров'я. Тут у Друзя більше експертизи і креативу, ніж у мене.
Під час обшуку стався інсульт.
A few moments later.
Я переніс інфаркт на ногах.
І так, це дріб'язок в порівнянні з тим, що в нього знайшли, але раптом зараз таки доб'ють і майно конфіскують. От додатковий мільйон по першій справі вистачить на камеру підвищеного комфорту. Чи не розвалиться нова справа Друзя? Хто зна, матеріалів справи нам офіційно не дадуть. Але неофіційно редакційна пошта під цим відео. Проте давайте поглянемо на розвиток аналогічних гучних проваджень, ну, із килимами готівки. Справа очільниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи ще на початкових етапах. Але вже видно, як її адвокати розкручують, що гроші, нерухомість та інше точно не її, а належить іншим. Щось сина, щось чоловіка, щось сусідів.
Друзь робить практично так само. Гроші не його, в хаті не живе, ночує на роботі.
Ці кошти вилучали якраз за місцем проживання в родичів.
Я проживаю в кабінеті у себе на роботі з моменту початку повномасштабної війни. І періодично на вихідні дні, коли мене відпускає мій командир, я приїжджу до сім'ї.
БМВ – то дитяча мрія пасенка.
В нього була мрія БМВ білого кольору. Мрії, вони, коли дуже про них думаєш, вони матеріалізуються.
Наскільки це дієва тактика? Увага! Я не проводжу прямих процесуальних аналогій, але от для прикладу обшуки у екс-заступника міністра оборони Олександра Миронюка, який до свого звільнення керував департаментом закупівель. У нього знайшли майже $1 мільйон. Прийшли силовики, знайшли в дивані долари, зняли на відео, всі обурилися. На суді Миронюк надав документ, що гроші з дивана не його, а позичені. З грошей зняли арешт і повернули Миронюку. В принципі, заголовків про «повернули арештоване» і «зняли з арешту майно» не сильно менше, ніж заголовків про «арештували», «знайшли під час обшуку». Зрозуміло, що всі справи різні і причини там можуть бути геть різні, і детальний аналіз кожної я не проводила, тому і зачитувати їх не буду. Але от чисто статистично, на великих масштабах, на кожен накладений арешт є і знятий. Так, далеко відійшли, давайте повернемося до Друзя. Нині він під вартою, але в лікарні, бо його адвокати наполягають.
Йому треба знаходитися під наглядом лікарів з усіма там маніпуляціями і іншими моментами. Тому що якщо цього не зробити, то більше в нас засідань може не бути.
Маніпуляція перша – встановити то інфаркт чи інсульт. Окей, не буду знущатись над смертельно хворою людиною, в першу чергу через повагу до того, як він недоманіпульований з останніх сил госпіталем керував, не приходячи до тями.
Да, мені стало зле. Думають, що я симулюю, я скажу, що ні. От. Мені підтвердили ще гостре порушення мозкового кровообігу за ішемічним типом.
В інтернеті кажуть, тіло, яке ми думаємо, що воно симулює, а воно ні, треба накрити картатою ковдрою до повного зцілення. Куди вислать? Ну добре, я думала наостанок злого наговорить, ну типу, ну його ото на хабарі когось ловить, це складно, краще давайте почекаємо 8 років і прийдемо між 4 БМВ і віллою в Туреччині. Там все буде як на долонці. Але не буду. Ти зняв, що це фломастер, а не мічені купюри в мене були? Слава Богу, бо я отак от все відео долонькою махаю, а потім мені... Світлана Олегівна, збирайтеся. Але не буду, бо...
But I tried, didn't I? God damn it. At least I did that.
Так, це не дуже втішає, але всі тези про те, що до ентузіазму треба ще скілів і підготовки, і що довести провину не по безпреділу, це ще вміти треба, я вже сказала вище, нічого не залишилось на кінець. На юридичному це порушення процедури унеможливлює рішення. Ну все, піду гроші складати назад в коробку. Побачимось!